Всім привіт! Сьогодні я дам рецепт дуже прикольних желейних цукерочок, як для діток, так і для дорослих. Вибирайте на смак. Отож, желейні цукерочки у нас будуть по типу харібо ведмежаток желейних з натурального соку, з йогурту та з вина. Також можна приготувати з будь-якого фруктового пюре або з будь-якого алкогольного напою, якогось коктейлю чи шампанського, наприклад. Вам для цього знадобиться желатин, питний йогурт без шматочків, улюблений ваш сік та вино або будь-який інший напій. Також за смаком можна додати цукор, якщо е, щось дуже кисле або не солодке. Я цукор буду додавати дві маленькі ложечки там, де буде гранатовий сок, бо він більш такий кисленький, треба чуть-чуть його розбавити. Холодним заливаємо, пропорції, якщо я залишу в описі, і залишаємо набухати желатин. Потім буде видно, до якої консистенції треба дочекатись. Так само робимо і з вином, і так само робимо з йогуртом. В йогурт і вино я цукор не додавала. Також ще потрібен буде лимонний сік, я його буду додавати після розтоплення у кінці для збільшення терміна придатності цукерочок. Просто перемішуємо, нічого не треба робити, і залишаємо до такого стану. На відео видно. Потім треба просто розтопити у мікрохвильовці до розтоплення желатину. Формочки я буду робити желешки з дитиною, малий обрав фрукти, я буду робити такі сердечка у мене були. Ось до такого стану я ставлю на тридцять секунд у мікрохвильовку і кожні десять секунд достаю і перемішую. У мене на це вийшло тридцять секунд. В гранатовий сок додала столову ложку лимонного соку. Для заповнення маленьких формочок зручно з піпетки або з шприця дозувати нашу масу. Це вже прибігли маленькі ручки мені допомагати, точніше робити собі цукерочки.
Не звертайте увагу, це у нас такі татуювання, виконані шариковою ручкою. Але цукерочки робить дуже старанно. Обов'язково робіть ці цукерки з дітками, це дуже захопливо і їм дуже подобається. Також можна наливати з такої ємності, у котрій є такий носик. Ну, це вже треба максимально бути акуратним. Спочатку наливаю з гранатовим соком, потім з йогуртом і з вином. Застигають ну, дуже швидко, в холодильнику буквально тридцять хвилин і вже вони супер готові до вживання одразу. Виходять дуже пружні, дуже смачні. Можна робити абсолютно з натуральних інгредієнтів. Від магазинних набагато краще. Тут я вже навіть продегустувала, бо неможливо встояти. Ось ці маленькі формочки, ну, дуже милі. У нас є такі з звірятами, з фруктами. Продаються в кондитерських магазинах, але насправді можна будь-які форми, які вам заманеться. Вони довго не тануть при кімнатній температурі, але краще зберігати в холодильнику в контейнері, якщо буде що зберігати, тому що вони ну, дуже швидко розходяться. Ось така милота у нас виходить. А тепер я буду доставати наші сердечка. Вони трошки довше охолоджувались, але теж доволі швидко. Ну, це взагалі як для декору якихось тортиків, смаколиків підійде цей варіант, а також як смачна закуска, натуральні цукерочки. З йогуртом полуничним теж вийшло дуже смачно, але з вином це взагалі топ. До Дня закоханих це ідеальний варіант. Також я задекорувала листовим харчовим золотом, щоб відрізнити від гранатових і випадково не сплутати.
Ну і ось така краса у нас вийшла. Вони дуже апетитно виглядають, з'їдаються дуже швидко, тому робіть одразу подвійну порцію. Це двокольорові, я з'єднала гранатовим соком та з йогуртом в одній формочці. Ось такі вони прикольні. Нагадують якийсь антистрес. Обов'язково приготуйте. Готуйте для себе і для своєї другої половинки на День закоханих і не тільки. Також робіть натуральні цукерочки з вашими дітками, нехай приймають участь у процесі. Це дуже захопливо. Всім бажаю кохання!